Вид спорту, що не лише об'єднує його гравців, а й покращує роботу опорно-рухового апарату. В Центрі комплексної реабілітації «Донбас-Прикарпаття» для дітей з інвалідністю проводять заняття з боччі. Фахівець фізичної реабілітації розповідає, є п'ять кваліфікацій, які містять в собі обмеження та показання для цієї гри.
Б Ц один, Б Ц два, Б Ц три, Б Ц чотири, Б Ц п'ять. Кожна ця кваліфікація підрозуміває під собою, які обмеження і які можуть грати діти. Тобі ж Б Ц один – це діти з Д Ц П, які можуть кидати без підтрим... ну, з підтримкою, з підтримкою когось. Б Ц два – це кидають діти, які можуть кинути рукою або ногою. І Б Ц три, Б Ц чотири – це вже йдуть травми відділу хребта. По-перше, будь-який вид спорту, як ми знаємо, особливо ігровий вид спорту, він розвиває у дитини мотивацію гри та мотивацію команди, тому що це є командна гра і є індивідуальна гра. Загалом це всебічний розвиток для дитини, як і фізичний, як і моральний, так і соціальний. Тобі ж.
На перший погляд виглядає, що учасники лише кидають м'ячі, а насправді це гра, де потрібно проявляти свої фізичні та інтелектуальні здібності. Це і зацікавило вихованця Андрія. Він вже рік грає в боччу, каже, відчуває значні покращення у своєму фізичному стані.
Взагалі, ця гра мені припала до душі. Вона цікава і вона зі своєю логікою. Та є якісь е, покращення в е, моїй е, точності, в влучності, от, е, в, е, в усьому, що потрібно для цієї гри. Я, от, наприклад, рік пограв і відчуваю там покращення е, в тому плані тих характеристик, які потрібні для цієї гри.
До того ж хлопець розповідає, що брав участь у змаганнях з цього виду спорту та виборов перше місце. Це мотивує гравців тренуватися надалі й покращувати свої навики.
Змагався з членами своєї команди, якби це дивно не звучало, нас розфасували, і ми по категоріях змагались один з одним.
Покращив влучність вихованець Олег. Хлопець зізнається, раніше він і подумати не міг, що за допомогою звичайних м'ячиків можна отримати стільки користі для свого тіла.
Крута гра, інтересна. Я у, трошки поліпшив свою міткість, я тепер можу ліпше як то попадати. Міткість в мене ліпше стала після тої гри. Я ніколи не міг колись попасти, а тепер в мене міткість ліпше стала. То файна гра, крута.
Завдяки даному виду спорту значно покращив рухомість м'язів вихованець Андрій. Його мати розповідає, раніше він не міг втримати м'ячика в руці, а відтепер навчився його не лише тримати, а й кидати.
У нього Д Ц П, спастичний тетрапарез, тобто дуже сильна спастика, одночасно рук і ніг, і тому йому дуже важко знайти якісь такі заняття, щоб його і цікавили, і він міг приймати участь. І бочча якраз дозволяє Йому бути в колективі, одночасно грати і займатися спортом. Для мене головне, що йому дуже подобається. І я сподіваюся, що поступово-поступово, коли є така мотивація, то він буде задіювати активно руки, бо в нього руки не дуже добре працюють і дуже складно його зацікавити в цьому плані, а це він робить задоволення.
Фахівці відзначають, якщо у дитини м'язи рук досить слабкі, є спеціальний апарат, за допомогою якого можна прорахувати силу кидка, траєкторію та відстань. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».